Привести до ладу укриття. З цим мають впоратися не лише освітяни до початку навчального року, а й управителі будинків, зокрема ЖЕКи та ОСББ Івано-Франківська. Не маючи змоги здолати українських героїв-захисників на фронті, окупанти вдаються до ракетного тероризму. Відтак сьогодні першочергове завдання – зробити максимальну кількість укриттів та переробити чинні приміщення, де це можливо, відповідно до норм під сховища, кажуть місцеві урядники.
В жодному разі підвальні приміщення будинку не можуть бути зачинені під час сигналу повітряної тривоги. Управителі будинку, зокрема ЖЕКи та ОСББ, мають очистити укриття від сміття та привести їх до належного стану.
Є найпростіші укриття, до яких можна відносити, де, скажімо так, можна, які дозволяють тимчасово сховатись від деяких там небезпечних дій. Тобто вони не на постійній основі, а для тимчасового. Тобто до таких простих укриттів належать сам звичайні підвали, цокольні приміщення, звичайно, що мають певні нюанси для їх облаштування. Коли ми дивимося на будинки, які обладнані простими укриттями, ми бачимо, що порядку 30% таких будинків тільки по Франківську. По приватних ЖЕКах це взагалі окрема розмова, тому що якщо ми подивимося ще старі будинки 70-х, 80-х, 90-х років забудови, в них дуже багато є підвальних приміщень, там, в принципі, десь щось можна ще вирішувати.
Часу на зволікання немає, кажуть чиновники, адже багато залежить від того, наскільки чітко працюють керівники ОСББ та ЖЕКів, та й самі мешканці усвідомлюють, що це укриття їм необхідне.
По новобудовах, особливо 2000-х років, то, що зараз вже пробують внормувати ДБНами, новими правилами, на той момент взагалі практично немає жодних таких приміщень, вони або зроблені під комерцію, або зроблені гаражі і так далі. Тобто, в принципі, дуже рідко зустрічаються, ми зараз над цим працюємо, щоб це якось було внормовано, але в той же час в самих будинках не так часто це можна облаштувати.
Загалом же на території Франківська розташовано 24 захисні споруди, які стають прихистком для містян під час повітряної тривоги.
Постійно.
Є 8 споруд подвійного призначення, тобто паркінги, та 211 підвальних приміщень житлового фонду.
Там вміщає до 3000 людей. Це в районі то, що ви кажете, споруди подвійного призначення, 8 паркінгів. Кожного тижня перевіряємо не тільки технічний стан, а тепер ще вимагаємо і санітарний стан, тому що у нас були звернення громадян, що деякі, ну не буду називати, яка організація, вони не прибирали. Ми змусили зараз керівників, щоб вони крім технічного, вони ще й санітарний стан з ним дивляться, для того, щоб там пилюка була заметно. Люди, на жаль, приходять, особливо в центральній частині міста, залишають після тебе гори мусору і приходиться це все прибирати.
Нагадаємо, що на сайті Франківської міської ради розміщено інтерактивну карту захисних споруд, на якій можна переглянути місця сховищ. По місту також будуть встановлені дорожні вказівники зі зазначенням адрес укриттів.